З глибоким сумом сповіщаємо, що додому повертається із війни захисник України Роман Віхастий, уродженець села Махнівці Поморянської громади Золочівського району 1992 року народження. 27 червня 2024 року він був призваний до лав Збройних сил України. Служив стрільцем, помічником гранатометника. 27 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання Роман Романович зник безвісти в районі населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області. Тривалий час рідні та побратими жили надією і чекали звістки про нього. Тепер герой повертається додому на щиті. Щиро співчуваємо рідним і близьким Романа Романовича. Розділяємо ваш біль втрати і молитовно схиляємо голови перед пам'яттю захисника. Нехай Господь дарує йому вічний спокій, а вам – сили пережити це невимовне горе. Вічна і світла пам'ять Герою України Роману Віхастому.